Народні інструменти посіли належне місце в Київській консерваторії не одразу. Хоча засновники закладу розуміли, що народна творчість – це жива артерія музичного життя. Системне навчання грі на народних інструментах почалося через 10 років після відкриття консерваторії. І нарешті у 1939 році відділення народних інструментів перетворили на самостійну кафедру. Першу в Радянському Союзі.
Цей процес розпочався активно після революції зразу, тому що народні інструменти були взяті на озброєння, так сказати, радянської влади як фактор, який був показником уваги до народних традицій, до народу. І це вилилось у загальну освіту, починаючи з музичної школи і до консерваторії. Народні інструменти стали академічними, тому що на них почали грати по нотах і почали писати музику для них. В початковій школі і в середній ланці вже навчали добре грати на музичних інструментах. І першим кроком до академізації і до назви кафедри народних інструментів відбувся у 1938 році всесоюзний конкурс. І на тому конкурсі шість студентів кафедри народних інструментів посіли перші місця на міжнародному конкурсі. І після того було прийнято рішення об'явити, що це кафедра народних інструментів, яка по своїм академічному рівні дорівнює високому професійному мистецтву. За своїм складом інструментаріїв, музикуванням сольним, ансамблевим і оркестровим, кафедра народних інструментів – це відображення функціонування цього жанру у народній творчості. Воно колективне переважно. Соліст у виконавстві народному – це виняток, це особлива особистість, талановита, красива, професіональна і так далі, але таких одиниці. А народні інструменти існують як ансамблеве мистецтво в своїй масі. І от таким воно пересаджено було в академічну сферу, і тут воно стало академічно-камерним мистецтвом. І сольним, і виконавством в ансамблях, і оркестровим. Першим завідувачем кафедри був Марк Мусійович Геліс, і при ньому була досягнута велика, так сказати, велика активність в утворенні методики викладання на народних інструментах в плані пересадження методик із традиційних класичних інструментів фортепіано, скрипки, вокалу, ансамблів, оркестрів на ґрунт народних інструментів.
Клас народних інструментів. Керівник професор Марк Мойсейович Геліс.
Марк Мусійович Геліс закінчив консерваторію як піаніст і теоретик, а став засновником кафедри народних інструментів. Блискуче грав на гітарі, володів практично усіма народними інструментами. У своїй педагогічній діяльності дотримувався класичних основ викладання. Людина надзвичайної працелюбності та мистецької ерудиції, він започаткував наукову роботу на кафедрі. Геліс вважав, що навчання дітей у музичній школі не менш почесне, ніж викладання в консерваторії.
Було питання поставлене раніше про включення у систему музичного навчання в музичних школах, середніх і вищих навчальних закладах народних інструментів. Це була така тенденція, політика, яка наближувала мистецтво до народу. І народ був залучений до навчання у такій масі навчальних закладів з тим, щоб підняти це мистецтво на високий академічний рівень.
Справа в тому, що на початку переважно грали перекладення класичної музики, написано переважно для фортепіано, скрипову музику для домри там і так далі. Але інструмент існує тоді, коли є репертуар, написаний для цього інструменту. І з часом утворення на сьогодні вже ми можемо пишатися, що для баяна, наприклад, написано музику дуже великої кількості і українських, і російських, і зарубіжних авторів спеціально для баяна. Не тільки в плані класичного, в плані академічного, а й в плані авангарду навіть. То що баян входить в сучасну, так сказати, творчість на рівні з іншим музичним інструментарієм.
По баяну Микола Іванович Різоль викладав багато років. Іван Дмитрович Алєксєєв багато років викладав, написав книжку, про яку казав. Микола Іванович Різоль теж написав книжку «П'ятипальцева аплікатура для баяна». Ну, ваш слуга написав чимало робіт і теоретичні основи, докторську дисертацію, випустив багато книжок і енциклопедію, яка узагальнює виконавське музикознавство не тільки народних інструментів, а всього музичного інструментарію, називається напрямок у науці виконавське музикознавство. Я до цього причетний через баян, через нашу <laughs> науку народних інструментів. Білоконів Микола Трофимович у нас багато років, це учень Геліса, він один із моїх, так сказати, сокурсників по аспірантурі. Він кандидат, лауреат республіканського конкурсу, дуже гарний віртуоз був, заслужений виконавець і педагог. Євген Блінов, балалайчник. Це перша ластівочка, яка представила балалайку у міжнародному конкурсі у Бухаресті. Це він зайняв перше місце. Він учень Геліса Марка Мойсейовича. По гітарі був Ян Генійович Пухальський, дуже талановитий гітарист, доцент, його вже немає, зараз продовжує його роботу дуже успішно, виконуючий обов'язки професора, кандидат мистецтвознавства Микола Петрович Михайленко. Є два рівні методики. Методика просто навчання, а є методика, яка заснована вже на науково-понятійній системі, коли включається поняття в систему викладання і осмисленості. Тут уже активізується творча самостійність мислення самого того, хто навчається під керівництвом викладача. Тобто методичний аспект, він залишається, бо це вічна і істина. Як я граю, грай ти. Показ, емпірика, вона завжди присутня у виконавстві і в музичній педагогіці, але вона зараз солідно доповнена науковими знаннями і науково-понятійною системою щодо доцільності. От коли людина Користується якимсь поняттям, наприклад, інтонаційність інструмента. Так інтонаційність торкається не тільки баяна, наприклад, як він на баяні грає, а інтонаційність присутня і у скрипки, і у домри, і так далі. Ну, на кожному інструменті вона оригінальна, і ми заємствуємо у різних інструментах прийоми ударності, щипковості, співучості, тембровості органної на наших інструментах. І це спосіб розширення можливостей, виражання можливостей кожного інструменту.
Дуже пасивно працює наші засоби масової інформації. Десь так років 10-15 тому назад була практика передач по радіо, по телебаченню. Я багато разів приймав участь у таких показах мистецтва народних інструментів, передачі були. Вони якось активізували увагу до народних інструментів. Зараз, на жаль, цього немає. Це треба поновити, щоб по телебаченню звучала музика. Те, що звучить по телебаченню, воно якось зацікавлює молодь і дітей. Зараз по телебаченню багато естради. І тому дітки, які прийдуть в школу, кажуть, я хочу на естраду. Їм кажуть, от на баян, а вони баяна не бачили, не чули, не знають. Це оці дуже такі елементарні, прості речі, але їх треба активізувати, показувати по телебаченню чаще всі народні інструменти. Це надзвичайно цікаво, і воно захоплено буде сприйматися талановитою молоддю. Бо що молода душа, її слух, її, так сказати, цікавість до всього, що її оточує. І якщо воно високоякісне, то ясно, що воно залучає діток.
А я ж кажу, вони виражають інтерес до того, що вони сприймають по телебаченню. Таким чином, оцей негатив, пропаганда естради, в поганому смислі слова, вона і спотворює чистоту уяви про мистецтво високого гатунку у свідомості дітей.